От таку гарну допомогу ми отримали від благодійного фонду «Маяк відродження» на Антонівку для людей, які не можуть ходити, для лежачих людей.
Друзі, дивіться, ми отримали таку гарну допомогу від благодійного фонду «Маяк відродження». Зараз їдемо до нашої тіті Шурочки і веземо це. В нас дуже гучно, але ми працюємо. І привезли таку гарну допомогу від благодійного фонду «Маяк відродження». Це засоби гігієни і, звичайно, продукти харчування. Що я вам хочу сказати? На жаль, будиночок нашої тіті Шурочки згорів, і вони мають, ну, за щастя, я скажу, знаєте, де жити, але це не умови, тому що немає ні світла, ні води. Дивіться, такі гарні продуктові ще набори ми до цих коробочок додаємо. Тетя Шурочка, завдяки благодійному фонду «Маяк відродження» ми маємо змогу допомогти, тому що ви ж самі розумієте, завдяки таким небайдужим людям, благодійним організаціям ми приїжджаємо і привозимо.
Дякуємо.
Я хочу сказати, знаєте, завдяки
волонтерам і війну виграємо.
Дякуємо «Маяк відродженню» за таку гарну допомогу нашим людям з Антонівці.
Це наша маленька мужня жіночка пані Світлана. Вона із родиною пережила тут всю окупацію, ні на день не залишала нашу багатостраждальну Антонівку. Зараз ми майже вже рік живемо без світла, без газу, під постійними обстрілами. І дуже цінуємо допомогу і увагу, яку приділяють нам люди. Сьогодні ми передаємо їй допомогу від благодійного фонду «Маяк відродження», які передали їй ось ці засоби гігієни і смаколики, щоб побачити усмішку на її обличчі. Ми дякуємо вам за вашу турботу, дякуємо, велике дякуємо.